Вітаю в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події цього дня дивіться далі. Львів'яни сьогодні прощалися із військовим медиком Володимиром Маркевичем. Боєць 24-ї механізованої бригади загинув від кулі ворожого снайпера. Під час обстрілу позицій українських захисників поблизу населеного пункту Новомихайлівка на Донеччині одна із куль пробила захисну стіну укриття і смертельно поранила бойового медика. Львів'яни та військові товариші зустріли кортеж із тілом загиблого поблизу пам'ятника Тарасові Шевченку. Вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. Як зазначили у Королівській бригаді, Володимир Маркевич служив у війську з квітня 2018-го. Поховають його завтра у рідному селищі Розділ Миколаївського району. Медику було 48 років.
Він женився в Білорусі. В Білорусі він прожив 20 років, у нього син в Білорусі родився, дружина в Білорусі. І за покликом серця приїхав захищати неньку Україну. Він сам по спеціальності медик і вирішив піти на передову допомагати хлопцям. Ну, вража куля не перебирає, чи медик, чи воїн. Так от він загинув.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження через загибель гірника на шахті «Надія». О 6 ранку неділі у Сокальському районі стався обвал породи на глибині 500 метрів. Опісля знайшли тіло 40-річного шахтаря Ярослава Лунича. Він був мешканцем Червонограда. Без батька залишилося двоє дітей. Інших постраждалих внаслідок інциденту немає. Триває досудове розслідування. 20 років від дня загибелі В'ячеслава Чорновола. 25 березня згадуємо українського політика і правозахисника, лідера народного руху. Він активно відстоював права громадян, боровся проти тоталітарного режиму Радянського Союзу. За це В'ячеслава Чорновола називають людину, яка пробудила Україну. 1999 року автівка, в якій перебував Чорновіл, потрапила в аварію на шосе під Борисполем. Машина зіткнулася з КАМАЗом, який розвертався посеред дороги. Політик разом з водієм загинули на місці. Декілька років тому розслідування загадкових обставин смерті Чорновола відновили. Утім, висновку, що ж насправді сталося того дня, слідчі досі не дійшли. Сьогодні, аби вшанувати пам'ять дисидента, до пам'ятника Чорноволу прийшли десятки львів'ян. Політики, друзі, послідовники принесли квіти, запалили лампадки. Знайомі В'ячеслава Чорновола певні, якби того дня, 20 років тому, він не сів у ту автівку, українська політика зараз була б зовсім іншою.
Це постать, яка яка талановито блищала, як зірка на тодішньому політичному небосхилі, буремному, дисидентському. І вся Україна тоді знала про В'ячеслава, вся Україна переживала тоді за його долю.
Невмирущими словами залишаються ті слова, які сказав Чорновіл стосовно того, що Україна починається з тебе, і нехай кожен задумається, яким чином і що він може зробити для України сьогодні.
До другого туру пройдуть Володимир Зеленський та Петро Порошенко. Саме такі результати останнього соцдослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Опитували українців з 14 по 22 березня. Голоси рахували від кількості тих, хто остаточно визначився із вибором. За шоумена Зеленського, за даними соціологів КМІС, готові віддати свої голоси понад 32% українців. За чинного президента проголосують понад 17%. Третьою з різницею у понад 4% йде Юлія Тимошенко. Їй прогнозують 12,5%. Щоб віддати свій голос за потенційного президента, недостатньо просто прийти на дільницю в день виборів. Це тільки пів справи. Важливо ще й правильно проголосувати, тобто дотриматись усіх нюансів, аби ваше рішення не забракували. Про те, як ставлячи позначку в бюлетені, не поставити хрест на власному волевиявленні, дивіться у черговому матеріалі нашої спеціальної рубрики «Гід виборця».
31 березня. Ви прийшли на виборчу дільницю, отримали бюлетень. Огляньте його перед тим, як іти до кабіни. У бюлетені мають бути вказані округ і номер вашої виборчої дільниці. Повинна бути печатка дільничної комісії, прізвище, ініціали та підпис члена комісії, який видав вам документ. І він, і ви маєте поставити підпис у відривному талоні. Увага! В частині бюлетеня, де розміщені прізвища кандидатів, не має бути жодних сторонніх позначок чи написів. Переконайтеся у цьому. Коли знайшли в бюлетені прізвище кандидата, за якого хочете віддати голос, поставте у порожній клітинці поряд із ним чітку позначку. Хрестик, плюсик, галочка – неважливо. Головне, аби позначка була лише одна. Не вірте тому, що слід поставити позначки навпроти обох кандидатів з однаковими прізвищами. Для подвійної гарантії, так би мовити. Це обман. Якщо у бюлетені буде більше, ніж одна позначка, його визнають недійсним. Коли вам кажуть, якщо подобається кандидат, ставте плюсик, а як не подобається, то мінус, це теж брехня. По суті, будь-який знак у певній клітинці – це позначка. Якщо ви поставите мінусик навпроти прізвища того, хто вам не імпонує, ваш голос зарахують саме за цього кандидата. Навіть якщо дуже хочеться виразити гнівне невдоволення щодо когось із кандидатів і нашкрябати навпроти нього, приміром, дурень, відкиньте емоції, адже в такому разі це теж зарахують як голос «за». І якщо ви в душі художник, забудьте про творчість. Жодних малюночків і сторонніх позначок на бюлетені, інакше його вважатимуть недійсним.
Не шукайте у бюлетенях графу «Проти всіх» чи «Не підтримую жодного кандидата». Її не буде, доведеться обирати. Якщо, заповнюючи бюлетень, ви зробили помилку, зверніться до комісії. За вашою письмовою заявою вам повинні видати інший бюлетень в обмін на зіпсований. Але можна це зробити тільки один раз.
У Львові намагалися пограбувати відділення банку. Зловмисник зайшов у приміщення фінансової установи, витягнув пістолет і почав вимагати кошти у касира. На щастя, грабіжник лише грав роль, а за таким сценарієм свої навички відточували поліцейські охорони. Аби себе вберегти, працівниця каси скористалася тривожною кнопкою. Поки наряд копів їхав на виклик, охоронець банку заблокував двері установи та зробив усе, щоб зловмисник кинув зброю. Тренувалися правоохоронці у максимально наближених умовах до реальних. Спецоперація тривала лічені хвилини.
Також це навчання і для працівників банку. В них є також свої інструкції, як вони повинні діяти в таких ситуаціях, щоб один одному також не нашкодили при виникненні там пограбування чи розбійного нападу, чи якоїсь іншої надзвичайної ситуації в фінансовій установі.
Мітинг у руках барабани та гітари. Сьогодні біля стін Львівської міської ради зібралися вуличні музиканти. Декілька десятків артистів, які чи не щодня виступають у центрі міста, влаштували акцію протесту. Хочуть, аби їхні права не обмежували. Нагадаємо, нещодавно виконавчий комітет прийняв концепцію врегулювання діяльності вуличних музикантів. Їм заборонено грати зі звукопідсилювальною апаратурою, також акомпонувати музики не можуть на ударних та духових інструментах. У міській раді таке рішення аргументували тим, що гучні звуки часто заважають мешканцям міста. Втім, музиканти зібралися ще для того, аби попросити захисту, адже кажуть, грати на вулицях стало небезпечно.
Буквально недавно вистрілили в нашого знайомого барабанщика, йому потрапили в шию, і він чудом вижив, я не знаю як. Але виявилося, що стріляв в нього представник поліції. І наразі всі музиканти бояться грати.
У ратуші ж запевняють, остаточний проект ухвали про врегулювання діяльності вуличних музикантів прийматимуть лише після того, як його обговорять з містянами та артистами. Зробити це збираються уже наступного вівторка.
Збираємося в Урбан-бібліотеці у Стояновича 4 на 14:00. Запрошуємо усіх бажаючих і небайдужих. Питання дійсно не є легким, воно є складним, тому воно потребує опрацювання і врахування всіх інтересів і львів'ян, і туристів, і вуличних музикантів в першу чергу. І водночас воно має бути в рамках чинного законодавства.
У Львові почав курсувати перший трамвай з новим брендуванням. Концепцію нової лівреї для електротранспорту затвердили ще влітку цьогоріч. Дизайн для вагонів обирали на конкурсній основі. За право розробити новий бренд змагалися 4 художники. Перемогу здобув Константин Череповський. Наразі він працює в Чехії, тож ліврею узгоджували довше. Брендування нанесли на один трамвай, через декілька днів воно прикрашатиме й тролейбус. Створення лівреї однієї машини обійшлося у 17 тисяч гривень. Макет робили максимально простим, аби в разі пошкодження його було легко відновити. Окрім вже звичних жовтого та білого кольорів, на рухомий склад нанесли зображення герба Львова. Ліврею ще будуть доопрацьовувати, а вже після того у новий макет одягнуть увесь новий електротранспорт.
На стару техніку, типу Богдан, Еталон і так далі, ця ліврея не буде наноситись. Весь новий рухомий склад для міста вже буде замовлятися в міські лівреї.
Ну, а про новини із соцмереж розповість мій колега Віталій Ковела. Привіт!
Привіт, Наталю, ти ніколи не думала бути вчителькою?
Слухай, щоб працювати з такою кількістю дітей, потрібно мати залізні нерви. Я взагалі не впевнена, що в мене такі є.
Ну, зате могла б претендувати на 1 мільйон доларів.
Невже вчителям зараз платять таку зарплату?
Дивись. В Арабських Еміратах обрали найкращого вчителя світу. Найпрестижнішу премію серед викладачів отримав кенієць Пітер Табічі. 36-річний фізик обійшов 10 тисяч конкурентів зі 179 країн світу. Більшість його учнів з бідних родин, є багато сиріт. У навчальному закладі є лише один комп'ютер і переповнені класи. Тож 80% своєї зарплатні учитель-чернець віддає на потреби дітей. За свою працю кенієць отримав 1 мільйон доларів. Зворушливий порятунок. В Рівному кіт 4 дні просидів на бетонній конструкції високого залізничного мосту. Бо видертись видерся, а от злізти не зміг. Його жалісливе нявчання почула мама із дітьми. Та з першої спроби зняти кота рятувальники не змогли. Поблизу пухнастика були високовольтні лінії, тож людям наближатися було небезпечно. Тоді втрутились електрики і дістали бідолаху. Котика забрала додому родина рятівників. А наступна новина для тих, хто не може доглядати за справжніми тваринами. У Сполучених Штатах Америки створили робота-собаку для погладжувань. Цуцик не вміє ходити, але махає хвостом і рухає головою. Ще один плюс – його вигляд максимально реалістичний. Призначення робота – допомогти людям похилого віку. У тілі цуцика є датчики, тож він реагує на дотики людини, гавкає, відповідає на голосові команди і просто тішить своїм милим зовнішнім виглядом. Я ж говорив, Наталю, що майбутнє за роботами. Сьогодні це собачки, а завтра людиноподібні.
Ну та, головне, щоб ці людиноподібні завтра не вийшли з-під контролю.
А це вже як ми запрограмуємо їх.
Точно, дякую тобі за інформацію, а ми продовжуємо.
Відома особистість, щира розмова і неповторна театральна атмосфера. У Національному академічному драматичному театрі відновлюють заньківчанські вечори. Це давня традиція театралів організовувати для глядачів зустрічі з відомими науковцями, письменниками, режисерами. Останні 6 років заньківчани таких вечорів не проводили і цьогоріч навесні вирішили традицію відродити. Першим у новому сезоні на сцені театру виступав український мовознавець Павло Гриценко. Це не прем'єра вистави і не традиційний виступ заньківчан. Цими вихідними на сцені театру відбувається дещо особливе. Нарешті за багато років тут відновлюють теплі заньківчанські вечори. Цій традиції драмтеатру 30 років. Свого часу у такому форматі з глядачами спілкувалися Ліна Костенко, В'ячеслав Чорновіл, Борис Олійник, Микола Вінграновський та багато інших.
Ці заньківчанські вечори в свій час були величезними суспільно-громадськими подіями, котрі відбувалися в нашому театрі, адже зустрічі були з надзвичайно цікавими особистостями, людьми. Павло Гриценко, напевно, дасть заньківчанським вечорам, як знавець української мови, директор інституту, нове дихання. І ми почнемо з того, що ми поговоримо про українську мову.
На сцені незмінний ведучий і автор цього задуму – народний артист України Святослав Максимчук. У гостях провідний український мовознавець, директор Інституту української мови Національної академії наук Павло Гриценко. Мовознавець, який вивчає діалекти родом з Одещини, перед львів'янами зізнається.
Я походжу, на жаль, не з Галичини, але я галичанин внутрішній.
Павло Гриценко наголошує, останні 5 років мовне питання в Україні постало дуже гостро, але науковець бачить позитивні зрушення. Все більше громадян говорить рідною солов'їною, намагаються уникати суржику, розвивається слово у сучасній українській літературі. Утім, зупинятися на цьому не варто.
Позитивне враження, гіперпотужний розвиток художнього стилю мови. Українська література, розвиток. Справа не в кількості видань, а справа навіть в різноманітті.
Поспілкуватися з відомим філологом прийшли сотні львів'ян, і кожен мав змогу спитати мовознавця про те, що хвилює.
Він є моральним авторитетом, інтелектуальним авторитетом. Ну і, напевно, десь зорієнтуватися, куди йдемо, камо грядеши.
Для мене дуже важлива сьогоднішня розмова, тому що питання мови зараз є, так би мовити, в епіцентрі, можна сказати, голосується зараз закон про мову.
Серйозну розмову заньківчани у своєму стилі прикрасили співами. Для глядачів українські пісні виконував гурт «Чичері». Коли відбудеться наступний заньківчанський вечір у театрі, ще не знають. Зустрічі з відомими діячами планують організовувати раз на 3 місяці. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі». На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Ще більше новин дивіться завтра.